І всім привіт! Ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас відео по 11 дні подарків Бравлі Дейс. Ще 4 дня і подарки закінчуються. Нажимаємо на день номер 11. Стардроп. Сверхредкий, сверхредкий, епік. Мій перший такий один із нормальних стардропів, мій рекорд це поки що епік з цих подарочних. Так, завтра день 12, після того, після 12 два легендарних дня. Це вже буде епічно. У нас уже 43 підписника, ще 7 я зможу робити прямі трансляції. Що? Зараз заберемо це все. 5 на 5! О, йдемо в 5 на 5. Угу. Цікаво, що тут? Ого! Нічого собі! Тема цього відеоролика збільшилась. Режим 5 на 5. Добавили. Так, сьогодні ж не вихідний, але у розробників вихідний, то в їхній країні. Ой, боже, як прикольно! На трофеї. Давайте стрибаємо. Стрибаємо, підлітаємо. Вау! Як це прикольно. Да, киньте мені хтось пас. Давайте, давайте. Йдемо налітати на них. Угу. Нападаємо, нападаємо, нападаємо. На ізі. Ми виграли за 30 секунд десь так. Як це виглядає? Нічого собі. Стардроп. Рідкий. Ідемо ще раз протестуємо, що у мене тут по нагородах. А, в принципі, на кита. Фу. Давайте ще одну каточку. Ідемо в каточку. Давайте три каточки, це друга, щоб відео затягнути, бо, в принципі, 5 на 5 крута тема. По ній треба буде зняти сьогодні окреме відео. Поки що мало хто з професіоналів грає. І від скількох трофеїв доступен 5 на 5? Від 300 трофеїв, чи він доступен зразу? Треба це буде перевірити на нашому експеримент аккаунті. Давай, Міко. Угу. Так. Атака, атака, так. Ульта. Нападаємо на Бель.
Так. Добили зараз на 8 біта. Давай пас, Бібі. <coughs> Забиваємо гол. Я думаю, що ми всі три катки затащимо. Тут легко ульту набити для Міка. На ізі. Ну, просто на ізі затащили цей режим. О, знайшли баг, мені показало першого містер Пі, хоча перший маєш бути ти. А я грав за Міко. Типу, я граю за Міко, а мені показало чомусь, що я містер Пі. Ну, в принципі, баги. Щось з підбором не таке, напевно, вже сервера лопнули. Давайте я перезайду. Ну що, я перезайшов в Бравл. Що мене в катку зразу перекидає, так? Угу. Ми вже її почали. Поки що 0-0. Просто підбор довгий, бо тому що всі хочуть зіграти 5 на 5. Скоро буде. Був Міко Апокаліпсис, тепер 5 на 5 ну, Апокаліпсис. Будемо грати з підписниками 5 на 5, ну, з вами. А ви, коли у мене буде 50 підписників. Можливо, навіть спалю лице на 50 підписників. Це не точно інформація. А ну, в принципі, мені не шкода. О, пінгвін. Дивіться, пінгвін. Ладно, нам головне це виграти. А, дуже швидко виграли три матчі. Вот, три, бо тому що серія побед. Вот, показує першу Мессі. Ну, в принципі, можливо, ще одну катку попробуємо. Давайте, в принципі. Четверту каточку, щоб отримати ще один стардроп. Напевно, опять треба перезаходити через те, що сервера так само, як з Міко. Ні, ні. Найдено 10 з 10. Все, фу, я вже думав перезаходити. Ну, коли буде дарити скін на кольти, напевно, всі будуть грати за культів, через то зразу три апокаліпсиса в цьому оновленні буде. От вже зараз другий апокаліпсис почався. Бо за кота такого не буде, бо кота дуже тяжко получити. Через то такого не буде 100%. Ну, можливо, якщо там профі попадуться, може бути 5-10 кітів. Але я так не думаю. От, наприклад, такі, коли вийде Ларі і Лорі, то теж може бути четвертий апокаліпсис, бо їх легко дуже получити. І все. Давайте стрибаємо, стрибаємо, ультуємо. Йдемо на под Сашу. Так, раз, два.
Так, ні, от всі три рази промазав. Цього разу катка трохи тяжкіша, не хочеться, якщо чесно, отримати мінус аутсайд трофеїв. Я хочу відкрити легендарний стардроп за 30К вроді. Давайте. Нападаємо на. Так. І забиваємо гол. Чотири катки підряд. От доказ. Це у нас аутсайд трофеїв. Так Міху трохи Міко може буду апати. Давайте стардроп. Зразу чотирма. Міфік! Міфік. Відкриваємо міфік стардроп. О, скільки? 500 кредитів! Ого, який я везучий цього разу! Та в мене ж так скоро друга лунна слава буде. Це відео було мега везуче. Всім дякую за перегляд. Це відео навіть трохи тема змінилася. 11-й день подарків Бравлі Дейса. 11, 5 на 5 і 500 кредитів. Міні-отсилочка на те, що було в кінці відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім дякую за перегляд. Усім па-па.